За вихідні на Буковині трапилось понад два десятки пожеж. 18 разів рятувальники гасили полум'я на відкритій території. Вигоріло по декілька гектарів сухостою у різних районах області. А у Дністровському районі через сильне задимлення правоохоронцям довелось тимчасово перекрити рух автотранспорту на одному з відрізків дороги. Попередньою причиною даних пожеж є підпал. Окрім того, у селі Їжівці виникла пожежа в двох зблокованих господарських будівлях. Про це на спецлінію 101 повідомили сусіди. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів, врятувавши від знищення дві будівлі. Полум'я частково знищило покрівлю господарської будівлі та речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. До служби порятунку також надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Великий Кучурів. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Полум'я знищило перекриття та покриття будівлі. Завдяки злагодженим діям рятувальників будинок вдалося врятувати. І ще одна пожежа у житловому будинку виникла у селі Вашківці. На момент загоряння власників вдома не було. Про це на спецлінію 101 повідомили сусіди. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. На жаль, через пізнє виявлення пожежі вогонь знищив будинок вщент. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. І ще одна пожежа ліквідована у селі Ломачинці, де виникло загоряння у житловому будинку. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 25 квадратних метрів та не допустили її подальшого поширення. Того ж дня у селі Веренчанка виникло загоряння в господарській будівлі. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів. Причини даних пожеж наразі встановлюються.